Друзі, привіт! Вас вітає канал Закарпаття триста шістдесят. Друзі, я заходжу в пасаж з іншого боку. Подивіться, який гарний вхід, все охайно, дочисто доглянуто. От справа бачимо ми піцерію Парадізо. Тут завжди людно, смачна піца. Аромат відчувається аж на вулиці. А ось сам і пасаж. Тут облаштовані магазинчики, акуратні вітрини, вивіски. Атмосфера зовсім інша, ніж та, що була ще раніше. Ввечері, коли вмикають ліхтарі, підсвітка, це місце особливий має затишок. Тут справа перехід на кінотеатр «Перемога». Далі крокуємо по пасажу. Сьогодні не людно, тому що погода трошки нас підводить, дощик, дощик. Ну нічого, це людей не зупиняє прогулюватися новим пасажем. Дивіться, з лівої сторони, які красиві цвіточки, квіточки, столик. Ми йдемо далі. Дивіться, як акуратно зроблена підлога, акуратно викладена плитка, виглядає сучасно. А головне, багато людей, життя вирує, хтось заходить в кав'ярню, хтось прогулюється чи в магазинчики. Ось такий оновлений пасаж. Невеличкий, але дуже затишний. Якщо будете поруч, обов'язково зайдіть, щоб відчути атмосферу власними очима. Всім дуже дякую, друзі. Підписуйтесь на канал. Дякую, ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, що би хотіли ще побачити про Мукачево. Дякую.